Вчора Верховна Рада вже затвердила бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, але офіційної інформації поки що не було на рахунок розмитнення на електромобілі. Деякі вже неофіційні джерела, джерела публікують за те, що там буде двадцять відсотків П Д В, без пенсійного і так далі, але ніякої інф-, офіційної інформації ще поки що я не знайшов. Можливо, хтось ще знає, поділіться в коментарях. Думаю, вже з п'ятнадцятого грудня деякі продавці будуть піднімати потрошечки ціни на електромобілі, ті, що є в наявності. Так що, друзі, хто ще собі не купив, бажаю купити електромобіль. Є три електромобіля в наявності, три електромобіля прямує в дорозі. В дорозі їде Kia Niro двадцятого року, дві ай ді чотири. В наявності є Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат двадцять першого року, ціна тринадцять тисяч двісті євро, вісімдесят три тисячі рідного пробігу. Kia Niro на максимальній комплектації дві тисячі двадцятого року, рестайлова трьохфазна, в такому гарному темно-синьому металі кольорі, сто тридцять тисяч рідного пробігу, ціна шістнадцять тисяч чотириста євро. І Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року, шістдесят два кіловати батарея, сто сімнадцять тисяч рідного пробігу, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот євро. Так що, друзі, кого цікавить, автомобілі знаходяться в місті Волочиськ Хмельницької області, є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.